Вживання манзарів на Вінниччині має дуже давню традицію. Цю страву готували дуже давно, готували на свято Трійці, на 50-й день після Пасхи. Я довідалась про цю страву від своєї бабусі. Вона здавна готувала, ми приїжджали до неї в гості, і завжди на це свято в неї на столі серед інших страв були обов'язково ось ці манзарі. Готується ця страва так. Для начинки потрібно взяти зелень цибулі, кропу, нарізаємо їх дрібненько, додаємо зварені на круто яйця. Тісто готується на кислому молоці. Збиваємо яйця з сіллю та цукром, додаємо соду, потім додаємо кисле молоко. Добре перемішуємо, сипемо борошно і замішуємо тісто. Тісто повинно бути м'якої консистенції. Виробляємо потім манзарі. Беремо тісто, кладемо начинку на середину, краї защіпуємо і формуємо пиріжечки манзарі продовгуватої форми. І смажимо їх на олії, на рослинній олії, на сковороді. Подавати цю страву можна до перших страв, як самостійну страву. Можна також до неї подати сметану.
Наскільки зараз
Ця страва популярна і в наш час, тому що нам наші пращури завжди говорили, що зелень, багато зелені дуже корисно нам вживати, пшоно, яке входить до складу цієї начинки. І я також стараюсь підтримувати традиції наших пращурів і досить часто навіть на вихідні, не дочікуючись свята Трійці, готую ці пиріжечки, і мої близькі і рідні із задоволенням їх вживають і завжди мені дуже вдячні і просять їх приготувати. Вони дуже смачні.